Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німеччина у понеділок, двадцять дев'ятого липня, оголосила про чергову військову допомогу для Сил оборони України. Зокрема, спільно з Данією передається ще вісім танків «Leopard один А п'ять». Згідно з переліком наданої військової допомоги, станом на двадцять дев'яте липня Україна отримала від Німеччини п'ятдесят вісім танків «Leopard один А п'ять», тоді як раніше їх було п'ятдесят. Також українським військовим передали у новому пакеті двадцять одну тисячу боєприпасів до самохідних зенітних установок «Gepard». Серед бронемашин надсилаються дві додаткові броньовані ремонтно-евакуаційні машини «Бергенпанцер», два із запчастинами. Окрім того, Німеччина передала Україні десять надводних дронів, десять радарів наземного спостереження і майже двадцять п'ять тисяч бойових шоломів. У допомогу увійшов один польовий шпиталь. Раніше Німеччина вже передавала українським військовим польовий шпиталь. Ще в лютому Німеччина, Данія та Нідерланди анонсували надання Україні танків «Leopard один». В цілому силам оборони України мали поставити понад сто відремонтованих танків «Leopard один» у версії А п'ять. Потім у вересні Данія вирішила передати Україні ще сорок п'ять танків в межах оборонної допомоги. До цього числа увійшли тридцять танків «Leopard один» та п'ятнадцять модернізованих радянських Т сімдесят два. Про це заявив міністр оборони Данії Трольс Лунд Пульсен. Це він сказав на п'ятнадцятому засіданні контактної групи з оборони України в форматі «Рамштайн». За словами міністра, модернізовані танки Т сімдесят два українські військові зможуть застосовувати одразу на полі бою, а для управління «Leopard один» екіпажі мусять пройти відповідну підготовку. Ймовірно, ці танки є частиною пакета військової допомоги на суму вісімсот тридцять три мільйони доларів. Тренування українських екіпажів проходить у Німеччині данськими інструкторами у співпраці з німецькими спеціалістами. Курс підготовки скорочений порівняно зі стандартним. Данські інструктори відповідають за першу частину підготовки екіпажів, після чого за справу беруться їхні німецькі колеги. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.